Вітаю на каналі Ella Bache Club. Сьогодні ми розглянемо з вами важливе та цікаве поняття жіночої енергії. Що ж це за дорогоцінний ресурс такий та де його брати? Мабуть, у кожного в житті бували моменти, коли, як то кажуть, ми були на вершині. Відчували тріумф у різних сферах життя. Це було процвітання на роботі, стабільний дохід, феєричне особисте життя. Усі колишні обривають телефон та вартують під вашим балконом, а нові цікаві знайомства спіткають на кожному кроці. Романтика наповнює життя та виливається у стабільні здорові відносини. У цей чудовий період хочеться прокидатися зранку та проживати кожен день краще за попередній. Хочеться дбати про себе, балувати себе, дарувати близьким нашу турботу та любов. А іноді, навпаки, наступають періоди анабіозу, коли ми не відчуваємо нашу жіночу ідентичність, не займаємось своєю зовнішністю, не маємо натхнення для спорту та творчості, не цікавимось саморозвитком та навіть спілкування з друзями не викликає задоволення. При цьому найчастіше відбувались проблеми у фінансовій сфері та в особистому житті. Або токсичний шторм, або повна тиша. Відчуття, ніби руки опустились, хоча наявних причин для цього взагалі немає. Жіноча енергія, згідно ведам, які існували ще близько 5000 років тому, це найважливіша основа світу. Це істинне внутрішнє жіноче «я». Саме ця енергія через жінку надавала чоловікові ті сили, які спрямовують його на досягнення та звершення. Якщо в жіночому тілі створюється життя, то в жіночій енергії воно розцвітає. Такими є ведичні закони. З давніх давен у жіночому крузі від покоління до покоління передавалось таїнство жіночої енергії. Незмінним завжди лишався факт, що завдяки цій життєдайній силі жінка як магніт притягує чоловіків, отримує можливість, гроші, корисні знайомства та, найголовніше, може все це утримати у своєму житті і бути по-справжньому щасливою. У сучасному світі ця тема є дуже популярною. Нам пропонують велику кількість жіночих тренінгів та майстер-класів, нескінченно рекламують жіночі ретрити на Балі, авторські курси дихання маткою, прийняття аскези, участь у жіночому марафоні щастя і так далі. У комплекті вам обіцяють фонтан жіночої енергії та здобуття усіх благ світу. Але ніхто не скаже вам, що цього не вистачить, якщо ви внутрішньо спустошені та самі не підживлюєте себе. Якщо ви будете важко працювати, постійно втомлюватись, не мати змоги правильно відпочити, вживати шкідливу їжу, бути на негативній хвилі, знервовані та в тривозі, жодний тренінг, хоч скільки б він не коштував, не допоможе вам знайти цю бажану жіночу іскру. На жаль, у динамічному сьогоденні існує багато причин втрати жіночої енергії.
Сучасні тенденції нав'язують нам потребу у досягненнях, боротьбі та конкуренції. Але важливо розуміти, що ці досягнення жінок та чоловіків повинні проходити різними шляхами, оскільки чоловіча енергія – це енергія боротьби та досягнень, а жіноча – спокою, затишку та натхнення. Розглянемо невеликий тест на рівень жіночої енергії. Відмітьте ті пункти, з якими ви згодні. Вам подобається займатися творчістю. Ви із задоволенням підбираєте свій щоденний образ. Вам подобається робити собі різні косметичні процедури. Ви помічаєте красу навколо себе та намагаєтесь створити її у власному житті. Вам подобається допомагати іншим. Вам подобається навчатися нового. До вас звертаються по допомогу незнайомці. На горизонті завжди маячать колишні кохані, навіть якщо ви їх ігноруєте. У вашому гардеробі багато суконь. Ви відкрито виражаєте всі свої емоції. Ви легко захищаєте власні кордони. У вас є щирі подруги, яким ви довіряєте. З вами постійно знайомляться чоловіки як у реальному житті, так і у соцмережах. Вам подобається ваша робота. Вам важливо те, що ви їсте. Ви рідко маєте негативні думки. Вам легко звернутися до чоловіків за допомогою. Вас не цікавлять плітки та інтриги. Ви не відчуваєте потребу щось комусь доводити. Ви турбуєтесь про своє здоров'я та займаєтесь спортом. Якщо на половину з цих питань ви відповіли так, то ваша жіноча енергія в нормі. Звісно, цей важливий внутрішній вогник потрібно постійно підтримувати. Тому пропоную такий перелік заходів, які можуть значно допомогти нам, жінкам, бути в ресурсі. Перше. Повноцінний відпочинок. Сучасне життя вимагає постійного перебування в русі. Ми заробляємо гроші, освоїли важкі специфічні професії, дбаємо про родини, але іноді ми зовсім забуваємо про себе. Жінку без ресурсу видає невпевненість, знервованість, тривожність та метушня. Роки без якісного відпочинку, постійний страх залишитися без грошей, виконування чоловічих обов'язків – ось головний ворог жіночності. Ніхто не скасовує фінансової відповідальності, але не потрібно зовсім забувати про свій стан. Найкращий спосіб покращити свій внутрішній ресурс – це зняти фізичну та ментальну напругу. Якщо немає можливості поїхати у відпустку, то контакт з природою, свіже повітря, йога та якісний сон також чудово сповнюють жіночу енергією.
Друге. Відпустіть минулі образи. А краще не відпустити, а пропрацювати з психологом. Коли ми згадуємо, як нас ображали, ми знов і знов підіймаємо ці відчуття в нашій свідомості. Ми щодня проживаємо знову цей закований в душі негатив. А як відомо, негативні думки просто неймовірно енергозатратні. Самі по собі глибокі душевні рани не загоюються, особливо ті, де ви не встигли себе самі захистити та далі й далі прокручуєте у голові варіанти подій, де могли б покарати кривдника. Увесь цей ментальний вантаж потрібно скинути з себе, розправити свої крила, щоб жіноча енергія знову підхопила вас у вир щасливих подій. Звертайтесь по допомогу до чоловіків. Як би внутрішній голос не кричав вам, що ви сильна, самостійна жінка і можете справитись самі, дозвольте все ж таки допомогти вам відкрити цю банку з огірками, або полагодити щось вдома, чи навіть просто донести важкі торби, якщо пропонують допомогу. Спочатку буде дискомфортно, а потім вам сподобається. І раптом ви помітите, як на краще зміняться ваші стосунки з оточенням та чоловіками загалом. Творчість та хобі – це найкраще джерело жіночої енергії. У будь-кого з нас є те, що йому подобається робити. Не обов'язково відвідувати творчі заходи, малювати чи вишивати. Комусь по душі просто робити на зиму закрутки, доглядати за тваринами, збирати трави для чаю, саджати квіти або читати гарні книги. Усе це відпочинок для нашої душі. Після кожного такого заняття ви неодмінно відчуватимете себе набагато спокійніше та краще. Адже можливість творити, покращуватиме все довкола – це важлива частина природи жінки. Круг жіночої сили. Впевнена, ви не раз помічали, що після спілкування та спільного дозвілля з близькими подругами ви відчуваєте підйом або натхнення. І ми зараз не про посиденьки з перемиванням кісток усім знайомим. Відомий факт, що жінка, яка має можливість виговоритися, моментально відпускає негативну енергію. Тому, якщо у вас є можливість зустрічатися з подругами або відвідувати інші жіночі заходи, то робіть це частіше, щоб наповнитися правильною жіночою енергією. Пам'ятайте, ваш ментальний стан та енергія – це ключ до всього. Знайдіть свої особливі засоби наповнення жіночою енергією, бо саме вона здатна повернути сили та натхнення для нових цілей, дати можливість розвитку на роботі, налагодити взаємини у сім'ї та з близькими, а також змінити життя на краще. Дякую за увагу та до нових зустрічей на каналі Ella Bache Club. З вами була Альона Кушнір.